Всім привіт, друзі! Рада вас вітати на каналі I'm from Ukraine. Як завжди, зробимо огляд найважливіших новин з Європи та світу. Підпишіться на канал, щоб не пропускати нових цікавих випусків. Підтримайте розвиток україномовного контенту вашим лайком та коментарем. Дякую вам. Отже, почнемо з того, що зупинка війни в Україні не є пріоритетом для Путіна, попри заяви Дональда Трампа про намір її завершити. Погодьтесь, що Кремль прагне відновити економічні зв'язки з Вашингтоном, не пов'язуючи це з врегулюванням ситуації зараз в Україні. Тобто Росія розглядає переговори щодо війни та відносин з Сполученими Штатами як окремі процеси. Путін залишається налаштованим підкорити Україну, використовуючи переговори про припинення вогню саме як інструмент для досягнення ширших цілей і покращення відносин з адміністрацією Трампа. Європа. Зараз південні, так скажемо, країни Європейського Союзу, такі як Іспанія, Італія, Франція, вони відхилили ініціативу, нещодавну ініціативу голови Європейської комісії Урсули фон дер Ляєн щодо збільшення оборонних витрат за рахунок кредитів. А причина, друзі, це побоювання цих країн щодо посилення боргового навантаження. Також ЄС поки що не готовий випускати загальноєвропейські оборонні облігації, про це заявив єврокомісар. Розбіжності всередині ЄС щодо стратегії оборони, вони зберігаються. Це ставить під загрозу, погодьтесь, єдину позицію щодо посилення європейської автономії в оборонній сфері. Взагалі, жителям ЄС нещодавно порекомендували запастись достатньою кількістю продовольства, води та предметів першої необхідності на сімдесят дві години. Мабуть, ви чули про першу стратегію готовності, тобто Єврокомісія заявила, що хоче заохотити громадян ЄС вживати проактивні заходи щодо підготовки до криз, такі як розробка планів дії на випадок надзвичайних ситуацій для домогосподарств чи створення запасів предметів першої необхідності. Стратегія, друзі, ця частково була натхненна, так скажемо, планами Німеччини та країн Північної Європи, які поширювали інформаційні брошури для громадськості, наприклад, розробляли додатки, що інформують людей про те, що робити в разі військового нападу чи іншої національної кризи. Тобто це такі налаштування, які ми маємо зараз в Україні, також їх використовує Ізраїль та Сполучені Штати. Шведська влада, наприклад, рекомендує своїм громадянам мати вдома хороший запас води, високоенергетичної їжі, ковдр, альтернативного опалення, а також мати радіоприймач на батарейках. Норвегія, в свою чергу, радить своїм громадянам запастись ліками, таблетками йоду на випадок ядерного інциденту. Німецькі домогосподарства були змушені навіть адаптувати власні підвали, гаражі та комори для використання як бункери, тоді як забудовники вже будуть юридично зобов'язані в Німеччині включати безпечні укриття в нові будинки, як це, ви знаєте, вже зробила Польща.
Німеччина. Тут знову суперечки щодо боргів на тлі міграційного тиску. Баварія зараз виступає проти запозичень заради міграції. Йохім Герман засудив ідею Берліна взяти кредит для допомоги мігрантам. Тим часом у місті Ганновері вже готуються прийняти рейс з Афганістана з афганцями, яким дозволено в'їзд зараз до Німеччини. Німеччина стикається з розколом у позиціях федеральної, ми бачимо, та земельної влади щодо міграційної політики. Тобто, з одного боку, є гуманітарні зобов'язання Німеччини як країни Є С, яка повинна приймати якусь певну частину біженців. З іншого боку, є німецькі політики, які кажуть про бюджетне навантаження зараз, тобто, що Німеччина вже достатньо прийняла біженців. Ви знаєте, що тільки біженців з України Німеччина прийняла близько мільйон триста тисяч. Тобто не всі політики та й звичайні громадяни зараз в Німеччині сприймають цю ідею щодо е, прийняття великої кількості мігрантів. Сполучені Штати, Р Ф та Україна. Адміністрація Трампа, ви знаєте, вона планувала укласти кілька угод про обмежене припинення вогню, сподіваючись, що поступовий процес прокладе, так скажемо, шлях е, до широкого перемир'я. І в кінцевому підсумку до мирного врегулювання війни в Україні, які, в принципі, ми всі з вами чекаємо. Але, друзі, досі, завдяки цим поетапним угодам, Росія, наприклад, фактично лише досягла від України поступок, користуючись тим, що Білий дім, прагнучи здобути репутацію миротворця, йде їй назустріч. У вівторок, наприклад, Москва заявила, що погодиться на перемир'я в Чорному морі лише в тому випадку, якщо е, знімуть санкції разом з іншими обмеженнями. Якщо Вашингтон погодиться на ці умови і зробить тиск на європейських союзників України, щоб вони пішли за його прикладом, то запропонована Чорноморська угода принесе, погодьтесь, більше користі саме Москві, ніж Україні, так вважають експерти. У вівторок Трамп визнав російську тактику зараз, хоча і утримався від критики. Він вважає, що Р Ф зараз хоче припинення вогню, але припустив, що росіяни, можливо, тягнуть час. Висунуті Кремлем у вівторок, наприклад, попередні умови також передбачають скасування, ви знаєте, американських санкцій. Однак проти цього кроку рішуче виступають зараз лідери Європейського Союзу, відповідаючи на запитання, до речі, про переговори щодо Чорного моря в середу президент, наприклад, Франції Еммануель Макрон сказав, що підхід Трампа «мир через силу» не повинен починати з того, щоб знімати санкції з Росії, не отримавши жодних результатів і ні в чому не переконавшись, погодьтесь. Він сказав, що не бачить суттєвих поступок з російського боку, які б це виправдовували. Європейські лідери зіткнулися з потрійним викликом. По-перше, це катастрофічна відсутність єдності, хронічна нестача коштів і зростаючий тиск з боку адміністрації Трампа.
Але ж Данія і Нідерланди нарощують зараз свою військову міць. І, до речі, з першого липня в Данії, наприклад, запроваджується обов'язковий призов жінок, термін служби збільшено до одинадцяти місяців. В свою чергу, Нідерланди планують збільшити армію до двохсот тисяч осіб. Північні країни Європи, ми бачимо, явно реагують на погіршення безпеки зараз в регіоні. І призов жінок, наприклад, і подвоєння армії – це сигнали, що загроза сприймається цими країнами як довгострокова. Зараз одна з китайських автокомпаній, вона вже обігнала Теслу. І що сталося, друзі? Компанія B Y D обійшла Tesla за обсягом продажів. Чистий прибуток компанії зріс до п'яти мільярдів євро. Ця компанія вже планує заводи в Угорщині, Туреччині та, можливо, в Німеччині. Державна підтримка Китаю, ми бачимо, дає колосальну перевагу національним виробникам, і експансія компанії B Y D в Європу – це виклик, погодьтесь, не лише автопрому, а й промисловій політиці зараз Європейського Союзу. Сполучені Штати, Трамп про Сороса, Тесла та мита. Трамп звинуватив мільярдерів, близьких до демократичної партії, у причесності до атак проти Тесла. Також він оголосив про введення мит на канадську продукцію, що зачепить сто тисяч працівників. Всі ці кроки Трампа – це ще частина предвиборчої його риторики. Він знову робить акцент на зовнішнього ворога, так скажемо, та критикує еліту. Повернення мит і мілітаризація кордонів з Мексикою свідчать про різке посилення його курсу. Байден, в свою чергу, йде у шоу-бізнес. Джо Байден підписав контракт із агентством талантів у Лос-Анджелесі. Він та його дружина зараз вже готують мемуари та, ймовірно, нові медіапроекти. Тобто перехід колишніх президентів у медіасферу – це тенденція останніх, до речі, років. Як і родина Обами, Байден зараз прагне закріпитись в публічному просторі через культуру. Це може, погодьте, стати інструментом впливу, наприклад, на громадську думку навіть після відходу його з посади президента. Отже, друзі, світ вступає у фазу, ми бачимо, трансформацій різних військових, економічних та культурних. Європейський Союз поки що не здатен ухвалити єдине оборонне рішення, Німеччина стикається з міграційною кризою, а Китай впевнено наступає на захід у промисловості. Що ви думаєте про всі ці новини? Вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. Дякую, що дивитесь цей канал. До зустрічі!